Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ще молимось за спокій душі спочилого воїна, героя Анатолія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя Бога нашого просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолимось.
Дорогі хижняни, дорогі рідні, дорогі всі добрі люди, які приїхали, прийшли в наше село. Тяжкий день сьогодні для Хижня. Таке слово, ми почули новий термін на щиті. Це страшне слово стало вже дуже, на жаль, частим. І сьогодні на цьому щиті повертається до нас наш односельчанин Житель нашої Жашківської громади, воїн нашої України, мій учень, учень нашої школи Дробаха Анатолій Володимирович. Спасибі, дорогі, що ви зібрались, покинули всі свої роботи. Ми повинні в цей страшний, важкий час бути всі разом. Тоді ми сила, тоді ми опора. І оця увага наша до цієї сім'ї – це велика справа. Житель нашого села народився в 1980 році в нашому селі. В селі цій зростало троє дітей. Мама, тато, дві сестрички. На жаль, батька вже нема. Немає 2 роки й брата. Тут його могилка. І сьогодні вже немає воїна Анатолія Дробахи. Але вдумаємося. 31 липня я ще з ним здоровався і провожав. 31 липня, це буквально недавно. Його сьогодні вже немає. 12 серпня він був направлений в Покровський район. І перший виход з суботи на неділю він гине. Він не побачив цієї війни, але він пішов на неї. І сьогодні він тут. Страшно це, страшно, що робиться, що робиться. Прекрасний хлопець. Я класний керівник в цьому класі, де навчався Толя. Я як з маленьких знаю таких. Спортивний, хороший клас, дружній. Ми могли секрети скривати від директора школи, від батьків все, гасити все. Вони мене вчили, я їх учив, і разом ми вчилися. На жаль, Толя, спасибі, що ти був у мене таким учнем, веселим, красивим. І я тільки що йшов в цій похоронній процесії, спереду йду за сина його. Ззаді дивися, два Толі йдуть. Дійсно, два Толі. Такі. Така прическа підстрижена в одного. Така сучасна, модна, бо життя міняється. Походка така, такі красиві, такі спортивні. Хлопчики, гордіться своїм батьком. Гордіться. Понесіть пам'ять про свого тата до кінця. Святочка, важко тобі, виховуй своїх синів без батька. Так сталося, то сталося. Мама Катя, тобі велике співчуття. Держися, дорогесенька. Що ви зробите? Сьогодні Толя і однокласники коло тебе. Всі ми хижняни, гості приїхали до нас. Батюшки, молимося. Всі чекаємо перемоги, але щось не всі підставляємо плечі, щоб ця перемога прийшла.
Прощай, друже, прощай, воїне. Тоді воїни, Кумановський Вітя, Коваленко Юра, Мусійчук Олег, Олійник Серега, зустрічайте ще одного воїна побратима. Не воюйте, хлопці, вже не стріляйте, спіть з миром. Прощай, прощай. Толя, прощай.
Шановна громада, ми з вами живемо на цьому світі і вже знаємо, що для чого людина народжується, не для війни. Народжується, щоб жити. А що таке жити? Народжувати дітей, доглядати землю, вирощувати зерно, виховувати цих дітей. І так з покоління в покоління розвивати свою родину, розвивати село і розвивати Україну. Але не всі поділяють ці православні погляди, світлі. Є країни із темним сьогоденням, де є тиранія, де є диктатура, безмірне збагачення одних людей і тримати в покорі людей. Тримати в ярмі, щоб вони були як вівці, куди махнув палкою, туди побігли. Але поруч Росії є вільний, незламний народ, Україна, який показує росіянам, як можна жити незалежно, вільно, хазяйнувати в себе в городі на своїй землі. І це саме росіян насторожує. А чому ми так не живемо? Чому нас постійно, як то баранів, поганяють, знущаються з нас? І щоб того не допустити, щоб в Росії був розкол, потрібно знищити українців, потрібно стерти цю націю. І ми знаємо, століттями це робили. Бо українці є творчі, працелюбні, креативні люди, які можуть звернути гори, пустити ріки. І саме тому сьогодні Росія тут. І ми дійсно не переможемо, якщо ми не подолаємо страх і невпевненість. Страх, якщо ми будемо поодинці, якщо гуртуємось, страх зникне, бо будемо підтримувати один одного. Сьогодні воїн Анатолій, він що, не боявся? Та кожна здорова людина боїться. Не впевнений, що там чекає на фронті, але подолав. Він же не був військовим професійним. Що встигли навчити, навіть не зумів і не мав часу використати то.
Але сьогодні дійсно нема різниці, скільки він воював. Рік, два чи один день. Але він був, він став на захист. І сьогодні вся зранена в крові Україна. І що ми скажемо? Зламали її? Ми мовчимо. О! Тому ми повинні не тільки в такі моменти, а щодня казати, що я зробив для перемоги, бо я хочу жити вільно. Або не хочу жити вільно. Тільки коли об'єднаємося і будемо йти вперед гуртом, от тоді буде і перемога. Так, ми знаємо ціну цієї перемоги. Що сказати статистику, прикро її вести, а це вже в нашій громаді 102-й воїн, який загинув. Ми вже думаємо, як же їх шанувати. Але шана не тільки в тому, що ми поставимо банери, фото наклеїмо. Отут у нас в голові має бути шана. Григорович каже, я бачив його ще тільки в липні. Тут його нема. А чи ми з вами зустрічаємось, вирішуючи якісь справи, задумуємось, а чи побачу я цю людину завтра? Якийсь приліт і немає. Немає родини, немає дітей. Немає вагітної жінки, яка мала народити нове життя. А від цього залежать наші відносини, як ми будемо ставитись один до одного. Чи ми будемо сваритися, чи ми все-таки помиримось, знайдемо консенсус і будемо далі жити і розвиватися. Оце сьогодні найважливіше, бо це породжує непорозуміння нашу громадянську війну всередині країни. От тоді вже точно не буде цієї країни. І що ми скажемо тоді всім тим, хто загинув за нас? Ну, вибачте, будь ласка, так сталося. Що ми скажемо мамі, яка втратила сина, батькові і всім рідним і близьким? Ну, так сталося, не догледіли. Я щиро вірю в те, що ми сильний народ і ми переможемо. Шановні рідні, найперше, мамо, вам я хочу висловити від усієї громади слова співчуття. У вас є прекрасні внуки. Вам потрібно жити далі. Як би не було, в ім'я сина, який загинув. Він загинув за Україну. І оцей прапор, яким він накритий, це не просто шматок матерії, а то є шана українського народу. Вам, хлопці, доглянути маму, доглянути бабусю і рухатись далі. Ваш батько то є гордість громади, є гордість України.
І сьогодні всі тут присутні. Ну, не можна словами висловити той біль, але у тій хвилині мовчання, яка має дійсно бути, і не переконувати людей, шановні, поліція повинна перекрити дорогу. Гучномовці, які ми сьогодні ставимо в центрі міста, чуйте їх, відкрийте ті вуха. Ті люди, які перекривають по пішохідному переходу. Оце наша єдність, оце наша шана. Та не можна силою загнати в свідомість людям, що ось цей чоловік, якого ми не бачимо, навіть тіла не можна попрощатися, за нас загинув. Світлана Іванівна, у вас прекрасна родина, прекрасні діти. Вони рівняються на вас, ви повинні бути сильні. Я впевнений, ці козаки підтримують вас. Мусимо жити. Славімо нашу націю в наших діях. Бажаймо, і не тільки бажаймо, а й робімо те, щоб наші вороги всі згинули. І навіть боялися наблизитись, навіть подумати, що можна йти на Україну. Слава нації! Слава Україні! Дякуємо тобі, Іван.
Шановна громада, сьогодні ми проважаємо до німецького підрозділу дійсно героя, воїна Анатолія. Жодне слово співчуття не загоїть рану втрати найближчої людини. Але завдяки воїнам, таким як Анатолій, Україна вистояла, живе і продовжує нищити ворога. Наше завдання кожну хвилину пам'ятати про героїв і зберігати їх в серці. Нам не потрібно багато, нам потрібно лише кожну хвилину пам'ятати за наших воїнів. Анатолій був звичайною людиною, але незвичайною душою, якою прикрив нас з вами. Кожну хвилину пам'ятаємо за наших воїнів. Слава воїну Анатолію! Слава Україні!
Дорогі брати і сестри, ми є сьогодні свідками того, що таке найбільша цінність християнської душі. Це мати в собі віру, надію і любов. Воїн Анатолій якраз мав ці всі цінності, тому що він Не маючи б їх, не зміг би зробити той найбільший подвиг, на яку здатен християнин і за яку говорив сам Спаситель. Немає більшого, як віддати душу свою за ближнього свого. Тому що хто для нього ближній? Його родина? Так. Його село? Так. Район? Так. Область? Так. Країна? Ми і всі сім'я. І ми повинні стояти в єдності один до одного. Зараз дуже часто це звучить. Чому? Кожен знає відповідь сам у собі. Тому збережіть у своїй пам'яті вашого героя. Збережіть його у своїх молитвах. Вічна пам'ять і слава воїну Анатолію. Слава Україні! І слава живим нашим ангелам-охоронцям, воїнам, які дають можливість нам жити і боротись за життя.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прийміть цей прапор як символ держави, яку вірно та до кінця захистив ваш син, чоловік та тато. Слава Україні!
Героям слава!
Обережно.
Води, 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 води.